В останню неділю травня Олександрія відзначає свій день народження. Цьогоріч місту виповнилось 277 років, і усі заходи, які пройшли у парку Шевченка, мали благодійний характер. На локації працювали фотозони, проводились різноманітні майстер-класи.
Будинок дитячої та юнацької творчості пропонує ряд майстер-класів. Це в'язання туристичних вузлів, це паперопластика, а саме квілінг. І ще у нас майстер-клас з шахів. Також у нас будуть представлені номери вокального профілю, хореографічного, а також яскрава фотозона.
Долучилась до благодійного марафону і бібліотечна система. Окрім майстер-класів на будь-який смак працювала і виставка продаж картин від місцевих художників.
Майстер-класи для різного віку. Ми продумали майстер-класи для самих маленьких і для середнього і старшого шкільного віку. Це майстер-класи і виготовлення флікерів, виготовлення масок, виготовлення каблучок з синельного дроту, виготовлення прикрас, фігурок з повітряних кульок. Навіть таке у нас є. Тобто у нас 10 майстер-класів різноманітних для різного віку. Крім цього, наші бібліотекарі працюють також аніматорами. Вони ходять в гарних ростових ляльках і фотографуються з малечею. І по можливості також можна задонатити.
Також парком прогулювались бавовнятко, смайлик, єдиноріжка, ведмедик Тедді та Зая, пропонуючи містянам сфотографуватись за донат. Звісно ж, був і пес-патрон.
З нагоди свята від імені патрона хочу привітати Олександрію, олександрійців і гостей міста зі святом, побажати нам найшвидшої перемоги, щоб у нас завжди було чисте небо, світле майбутнє і любов у серці.
За останній рік Олександрія стала містом-волонтером, адже тут збирають допомогу на фронт. Техніка, автівки, одяг, продукти, медикаменти, гігієни, сітки та ще багато потрібних для хлопців на передовій речей.
Олександрія відзначає свій 277-й рік народження, і це, беззаперечно, дуже важлива і вагома дата в житті нашого славетного міста. Звичайно, я хочу побажати кожному олександрійцю мати терпіння, мати витримку, енергію, не впадати в паніку. За нами перемога! Слава Україні!
А ще Олександрія ніколи не була такою багатолюдною. Гуртожитки, садочки, школи прихистили усіх, хто постраждав від війни. Олександр приїхав до нашого міста з Сєвєродонецька і вже вважає себе олександрійцем.
Олександрія – чудове місце. Дуже вражений тими емоціями, які мене зараз переповнюють це свято, це день народження цього міста. Чим вразило тими людьми, які тут мешкають, Хочу побажати цьому місту процвітання, щоб люди завжди були веселі, а щоб у нас завжди панував мир і припинилась війна. Разом до перемоги!
На день народження до Олександрії завітали і гості зі Знам'янки.
Бажаю їй бути ще кращої. Да, я раніше знав, що це город успіх, город шахтарів був, да, потім успішний футбол дуже успішний у вас. Да. Ну, це парк мене вразив найбільше. Я проїжджав мимо, подивився з моста та і все. Ну парк самий-самий красивий, який я тільки Мені здається, що я на курорті.
Вітали з днем народження рідне місто вокальні та хореографічні колективи Олександрії. Яскраві костюми, сучасні постановки та сильні голоси лунали зі сцени Фонтанної площі. Родзинкою цьогорічного дня міста став виступ нашого земляка, співака зі Знам'янки, фіналіста шоу «Голос країни» та учасника нацвідбору на Євробачення Андрія Хаята.
В таких маленьких містах в них і є весь сік нашої нації. Тобто, коли ти в Києві або там у Харкові, ти не відчуваєш цього колориту, бо це солянка, солянка з різних міст. А коли ти приїздиш, тут одразу, тут навіть, ну, воно якось, ну, зовсім все по-іншому, і хочеться тут залишатися, хочеться спілкуватися з людьми, і ти розумієш, що люди не баловані тут увагою в плані артистів, і вони такі щирі, вони, ну, ти просто розумієш, для кого ти працюєш, от, і це дуже приємно. Хочеться побажати, аби місто квітнуло, народжувало нові таланти. У нас Кіровоградщина, як виявляється, зараз нового покоління дуже багато.
Підтримала великий збір на автівки ще одна українська співачка – незламна Люся Кава, яка запалювала як вже відомими хітами, так і прем'єрними композиціями.
Дуже приємно, що мене запросили саме на День міста, тому що я розумію, що для кожного міста це такий важливий день, коли всі збираються, коли всі такі святкові. Тільки що була репетиція, я побачила, які всі гарні, всі, ну, відчувається це свято, і це дуже класно, і мені неймовірно приємно, що мене запросили долучитися до такої важної справи, тому що збирають сьогодні кошти на автівки для наших бійців. Я дуже хочу, щоб всі були, по-перше, живі, здорові. Ну, зараз, як ніколи, нам це потрібно.
Звичайно, перемоги всім бажаю нам і особливо тим, хто сьогодні святкує свій день. Всім я розумію, що люди тут щирі, відкриті, я вже це побачила, емоційні, дуже-дуже. Тому я дуже хочу всіх вас, любі, привітати і сказати всім вам, що ми молодці, ми тримаємося заради своєї країни, заради своїх дітей. Тому ми просто молодці. Я в цьому впевнена. І я з вами, я вас дуже люблю. Ваша Люся Кава.